Добрий день! Вас вітає Криворізький фаховий коледж, здобувачі освіти третього курсу. Мене звати Софія.
Мене звати Єгор. Сьогодні нам Софія приготує українські стародавні страви, такі як гарбуз з м'ясом запечений та гомбовці зі сливами.
А Єгор засервірує святковий стіл. Нам потрібно замаринувати м'ясо. Для цього ми беремо цибулю, ріжемо її навпіл та нарізаємо її півкільцями. Нарізаємо м'ясо на невеликі шматочки та кладемо до цибулі. Додаємо спеції. Та перемішуємо. Поки наше м'ясо маринується, ми беремо гарбуз та відрізаємо шляпку. Потім вичищаємо насіння. Ось такий у нас вийшов гарбуз. На розігріту пательню додаємо масло. Та обсмажуємо м'ясо. До смаженого м'яса додаємо моркву та обсмажуємо ще декілька хвилин. Перекладаємо м'ясо в наші гарбузові горщики. Наповнили гарбуз м'ясом та закриваємо кришечкою. Та ставимо в духову піч. В розігріту духову піч на 180 градусів ми ставимо на 30 хвилин наші гарбузи. Ось така осіння композиція в нас вийшла. Смачного! Переходимо до другої страви. Гомбовці – це старовинна забута страва, яка готується із дріжджового тіста. Розчиняємо в теплому молоці дріжджі. Цукор, сіль Та яйце. Перемішуємо. Поступово вводимо просіяне борошно. Розмішуємо тісто. Змащуємо миску маслом. Та перекладаємо. Накриваємо серветкою та перекладаємо в тепле місце на 30 хвилин. Підготовлену сливу для начинки бланшуємо. Додаємо цукор. Слива пустила свій сік, начинка готова. Тепер ми охолоджуємо та зливаємо зайву рідину. Тісто вже підійшло. Ми формуємо кульки по 50 грам. Ми сформували наші гомбовці та ставимо на розстойку. Накриваємо рушником. Тісто вже підійшло. Ми розкатуємо кульки. Додаємо трішки цукру та начинку. Та згортаємо. Ось так у нас виходить. Гомбовці готуються на пару, тому ми змащуємо олією верх пароварки.
Та кладемо їх. Ми поклали їх окремо один від одного, щоб не доторкались, та закриваємо кришкою на 25 хвилин. Минуло 25 хвилин, і ми дістаємо наші гамбовці. Зараз я вам пропоную один із варіантів подачі своєї страви. Беремо, присипаємо горіхом зверху. Потім беремо мак. Потім прикрашаємо тарілку. Прикладаємо м'яту та кладемо сливу. Ось так. Потім ми перекладаємо. Такі чудові гомбовці у нас вийшли. Обов'язково приготуйте.